Діанко, Діанко, що тобі здається, дівчата гуляють, а ти віддаєшся, дівчата гуляють, а ти віддаєшся. Дівчата гуляють, по дві коси мають, а твою косоньку нині розплітають, а твою косоньку нині розплітають. А я не жалію, нехай розплітають, цього всі дівчата скоро дочекають, цього всі дівчата скоро дочекають. Дякуєм, Діанко, що ти так сказала, щоб кожна дівчина у вінку шлюб брала, щоб кожна дівчина у вінку шлюб брала. Щоб кожна дівчина доносила вінка, щоб косу розплела рідна я матінка, щоб косу розплела рідна я матінка.